Добрий день, шановні колеги. В першу чергу хочу подякувати вам за те, що знайшли час і прийшли на наш дуже важливий захід. У нас робочих мови дві – українська і французька. Цей круглий стіл це, це тільки початок. Далі ми плануємо провести відповідну конференцію е, міжнародного рівня, ну і розвивати цей напрямок більш широко із залученням наших іноземних партнерів і всіх, кого турбують проблеми екології, вирішення цих проблем в умовах, в умовах війни і після її завершення.
Олександр Бондар у своєму виступі звернув увагу на найбільш актуальні для України екологічні проблеми, які вже до дві тисячі чотирнадцятого року були катастрофічними, а сьогодні, під час російсько-української війни, на них відчутно позначились бойові дії росіян на захоплених ними територіях Донбасу, Херсонщини, Луганщини, Чернігівщини та Кримського півострову, що підтверджується, зокрема, Центром військової екології Міноборони України. Юрій Андрійчук вважає, що внаслідок злочинних дій росіян, зокрема підриву ними греблі Каховського водосховища, до Чорного моря потрапили шкідливі речовини, що стало проблемою не лише України, а й Туреччини, Болгарії, Румунії та Грузії. Юрій Ситник розповів про завдання Міністерства оборони України, зокрема щодо визначення завданої Україні екологічної шкоди, виконання до дві тисячі тридцять третього року планів заходів з реалізації національної стратегії протимінної діяльності, впровадження стандартів НАТО з екологічної безпеки. Валерій Юзба детально розглянув введення в Україні стандартів НАТО щодо екологічної безпеки, порівнюючи їх з практикою запровадження свого часу президентом Ющенком міжнародного економічного стандарту Базель два. Фергат Туранлі. У його активі більш ніж тридцять років досліджень міжнародних відносин України. Вважає, що у справі усунення Україною екологічної катастрофи українському керівництву необхідно співпрацювати з Європейським Союзом, а також з Туреччиною, як членом можливої регіональної міжнародної організації Балтійсько-Чорноморсько-Каспійська дуга.
Євген Лупаков екологічні проблеми не вважає для себе чимсь несподіваним, адже ще на початку дев'яностих років оприлюднював їх на заходах, які проводила Спілка офіцерів України. Зокрема те, що Чорноморський флот завдає шкоди не лише Кримському півострову, а й Чорному морю. Геннадій Ульянич розповідає про стан справ з розмінуванням у африканському Сенегалі, до чого долучилися міжнародні організації, і про вплив на це політичних процесів у самій країні. Єгор Чернєв звертає увагу, що екологічні наслідки війни стали фактором не тільки національної, але й регіональної безпеки. Зазначає, що офіційно загальна оцінка завданої довкіллю України шкоди становить сімдесят мільярдів доларів. Папа Мейса Дьонг, спираючись на багаторічний досвід, констатує, що найбільшої шкоди природі завдають збройні конфлікти. Важливим серед заходів з відновлення екології вважає міжнародне співробітництво. Михайло Мельников нагадав, що український ветеранський рух об'єднує колишніх військовослужбовців, чисельність яких становить сорок чотири тисячі. Вони були учасниками тридцяти шести миротворчих операцій і мають великий досвід з розмінування територій. Магомед Толієв розповідає про політику Російської імперії, яка у справі минулих століть вважала за належне нищити на Кавказі ліси, де розташовувались кавказькі сили опору. Нині проблеми екології безпосередньо пов'язані з російською окупацією. Сергій Чернов порушує питання створення спеціального екологічного фонду, який стане механізмом з реалізації державної програми екологічного відновлення структур, що сьогодні координується Радою нацбезпеки і оборони. Мутасім Мухаммед нагадав про війну на його батьківщині Лівії, яка триває понад чотирнадцять років. Відчутно негативну роль там відіграють вагнерівці, яким майже повністю підконтрольна Лівія, а також місцева корупція, внаслідок якої виникла екологічна проблема. Шейх Амад Абу Алруб отриману на круглому столі інформацію обіцяє донести партнерам і друзям в арабських країнах під час обговорення питання надання Україні необхідної їй допомоги.
Олексій Баганець нагадує про те, коли з'явилося таке поняття, як екоцид, і що сьогодні в Україні він означає особливо тяжкий злочин, передбачений нашим кримінальним кодексом, а також вважає, що таке кримінальне правопорушення потребує більш чіткого визначення як на національному, так і на міжнародному рівні. Сергій Кондратов звертає увагу, що дії російського агресора значною мірою підпадають під юрисдикцію Міжнародної конвенції про боротьбу з актами ядерного тероризму. А також він вважає, що відповідальність за систему захисту в ядерній сфері має покладатися на державу. Єгор Бродниковський під час виступу звернув увагу присутніх на використання новітніх матеріалів для енергетики і на те, що новітні технології, якими займаються сьогодні його колеги, можуть відчутно спростити процеси розмінування українських територій. Олег Кончаківський, маючи чималий досвід з розмінування, отриманий на початку двохтисячних років на сирійсько-турецькому кордоні, звертає увагу на необхідність ефективніше використовувати чинні в Україні асоціації, що вже отримали необхідні для розмінування ліцензії. В'ячеслав Мороз, виконуючи роботу з фіксації злочинів екоциду, його колегам з Космічного національного центру доводиться протягом року опрацьовувати близько однієї тисячі документів, що засвідчують злочини росіян, проти яких будуть порушені кримінальні справи. Доктор Адель Омар, коментуючи ситуацію з екологічних проблем своєї батьківщини, розповідає про наслідки застосування присутнім там Вагнером російським біологічної зброї, а також про проблеми з контролем харчів, через що населення страждає від онкологічних захворювань. Олів'є Ведрін. Екологічні наслідки російсько-української війни, на переконання французького політолога, є складовою путінської стратегії. І Європа вже починає переконуватися в необхідності створювати свою стратегію для протидії Росії. Вадим Скібіцький детально висвітлив тему екологічної загрози на тимчасово окупованих територіях, назвав основні чинники, які становлять ризики екологічній безпеці, повідомив про наслідки кремлівської агресії проти України щодо екології.
Керівники інституту Олег Березюк та Ігор Остапенко у заключному слові подякували присутнім за цікаві, підкріплені переконливими фактами виступи. Повідомили, що зі звітом можна ознайомитися на сайті інституту, а також з відповідною інформацією на сайті Укрінформу. А ще виступи будуть надруковані у журнальному варіанті.